Доброго дня вам, любі діти, хлопчики й дівчатка! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні я вам пропоную послухати авторську казку Ірини Прокопенко «Як берізка листя роздарувала». Слухайте уважно. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, всяк милується. Оце б мені таке вбрання золоте, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив подарунок, до мурашника поволік. Якби до мого капелюха таку золоту пір'їну, позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їну, скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив, стоїть не дихає від щастя. І мені б листячка золотого трохи, попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила, покачався на них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. Якби по моїй зеленій сукні твоє листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не шкода, сказала береза і все своє листя на ялинку струсила. Зирк, а сама ні з чим лишилася, все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза, де ж моя золота краса? Тут вітер підлетів, утішати став. Не плач, не журися, прийде весна, подарую тобі нове вбрання. Не плач, не журися, не плач, не журися. Гойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула, на цілу зиму заснула. Відтоді й повелося, як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоби швидше весни діждатися. А тепер, малята, спробуйте відповісти на мої запитання за змістом казки. В цьому вам допоможе мнемотаблиця. І так, слухайте уважно. Про кого розповідається у казці? Про берізку, правильно. Що сталося з берізкою, коли її позолотила осінь?
Вона заблищала. Кому і на яке прохання берізка дарувала золоте листя? Мурасі листя золотого, підберезнику золоту пір'їну, а їжачку вбрання золоте, як сонечко. Правильно, діти. Хто забажав розкидати по своїй сукні золоте листя, щоб стати найошатнішим деревом? Ну, звісно, ялинка. А хто втішав берізку, коли вона роздарувала все до останнього листочка? Вітер. А що потім сталося з берізкою? Вона заснула на всю зиму, щоб діждатися весни. Молодці, діти, дякую за увагу.